Привіт! Хто готується до ен ем те з математики, запрошую сьогодні на свій урок, щоб розв'язати тригонометричне рівняння, яке має вигляд тангенс якогось аргументу, наприклад, t дорівнює чомусь, то треба взяти арктангенс від правої частинки і виписувати саме аргумент. Аргументом, зверніть увагу, в нашому рівнянні є х поділити на два. Тобто х поділити на два дорівнює арктангенс від правої частинки. Права частина – це мінус один. Взагалі ще треба додавати плюс π помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Но оскільки у нас не декілька коренів, а один, то давайте цю частинку поки що писати не будемо. Х поділити на два дорівнює, враховуємо непарність функції тангенс, і це буде мінус арктангенс від одиниці. І оцю частинку вже не пишемо. Щоб знайти арктангенс від одиниці, ви на ен ем те можете подивитись таблицю тригонометричних значень, чому дорівнює кут, для якого тангенс дорівнює одиниці, а це кут сорок п'ять градусів або пі на чотири. Х поділити на два дорівнює, мінус не забуваємо, і арктангенс одиниці – це пі на чотири. Щоб виразити просто х, домножимо ліво і право на два, і це буде мінус пі на два. Отже, це розв'язок D.